Вітаю, мої маленькі друзі! Розкажу сьогодні вам, малята, історію одну. Історія ця не проста, а казкова, чарівна. Якось раз на кухні кухар почув таку розмову. Каструля мліла на плиті, і всім хвалилася вона. Я у сучасному житті поважна, головна. Зварю свіженького борщу, картопельки, гороху. Хоч менша я, то не біда, кричить сковорода. Коли я жарю грінки, течуть у діток слинки. Чашки дзенкочуть, а вже ж, ми потрібні теж. Молоком, гарячим чаєм всіх ми вранці пригощаєм. Ложка скаржиться, тихіше, я на кухні найголовніша, бо коли за стіл сідають, про мене завжди пам'ятають. Блюдця губоньки надули, а про нас ви що забули? І забулькав чайник, я у вас начальник. Тут промовив гострий ніж. Друзі, припиніть, тихіш, годі тріщати, вгомоніться, посуд кожен знадобиться, бо повинні всі служити, дружно між собою жити. Малята, я пропоную сьогодні разом зі мною зробити ось таку яскраву чашку, з якої ніби йде пара. Для виготовлення поробки нам знадобиться чашечка, вирізана з картона, кружочки жовтого кольору, квадрат оранжевого кольору, клей, ножиці, серветочка. Спочатку прикрасимо чашечку кружечками. Ось так. Тепер давайте їх наклеїмо. Кружечки я вже приклеїла, тепер нам потрібно приклеїти квадрат. З краєчку добре намастіть клеєм та прикладаємо на зворотню сторону чашки.
Зайвий клей убираємо серветочкою. Тепер нам потрібно ножицями розрізати на ось такі тоненькі смужки. Ось така чашка вийшла у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!